Вітаю вас! Пропоную разом зі мною приготувати домашній майонез по типу провансаль. Він має чудову структуру та колір, запах та смак. Ідеально поєднується з салатами, холодними закусками, м'ясними та рибними стравами. І саме головне, не містить хімічних домішок, згущувачів і стабілізаторів. Якщо вам буде корисним це відео, то ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте. В чашу блендера обережно, щоб не порушити структуру жовтка, поміщаємо одне яйце. Додаємо приблизно пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку цукру, чорний перець, вливаємо 200 г олії, чайну ложку оцту і чайну ложку гірчиці. Далі занурюємо блендер в чашу таким чином, щоб яйце було всередині насадки, і починаємо збивати на великій потужності, не рухаючись вверх-вниз або в різні боки, доки рідина не поміняє структуру та колір на дні чаші. Це займе у вас приблизно 20 секунд. Решту часу, це десь орієнтовно 30 секунд, рухами вверх, вниз та в сторони пробиваємо масу блендером до утворення консистенції густої сметани. Так як в склад соусу входить сире куряче яйце, то термін придатності його 2 доби. Зберігаємо соус в холодильнику в закритому скляному посуді. З даного набору сировини менш ніж за хвилину отримуємо 260 грамів домашнього майонезу. Щоб не пропустити нове цікаве відео рецепта торту печінкового з грибами зі смородиновим курдом, підпишіться та натисніть дзвіночок. Буду рада зворотньому зв'язку з вами в коментарях. Смакуйте і хай все у вас вдасться. До зустрічі!